Ну, дуже непростий матч. Хочу сказати гарні слова про суперника. Ми розуміли, як вони будуть грати. Десь трошки ми під, підбудувались під них, бо нам треба були гравці, які будуть збігати в зони, яких було предостатньо, коли ми готувались. Ми розуміли, як буде, яка, як буде складатись гра. І треба було, ну, можливо так сказати, і м'язи нам. І з цього ми вибирали склад. І сьогоднішню перемогу хочу подякувати хлопцям, подякувати супернику. І хочемо присвятити перемогу, е, поздоровити, привітати наших болівальників, болівальників з Днем Харчовика. Він буде цей, це свято, ця перемога для них.
Дякую. Будь ласка, ваші запитання.
Олександре Сергійовичу, чесно кажучи, очікував, вперше бачив вживу вашу команду, очікував побачити більше креативу. Що було сьогодні з креативом? Ви майже нічого не створили попереду, а голи це, ну, це наслідки, ну, індивідуальна майстерність Суханова, а потім, ну, пенальті, так. Не сприймайте мене, я не з Полтави, я з Кропивницького, тому мені просто цікаво.
Ні, ні, абсолютно. Ну, ви розумієте, те, що ви кажете, це все виходить від суперника. Ми дивились ігри, да, і дуже тяжко було Карпатам з ними, дуже тяжко було Олександрії з ними, дуже тяжко було десь з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять грати з Полтавою. Десь трошки легше було Житомиру, Поліссю, да, і Зорі, бо вони забили швидкі м'ячі. А ми розуміли, що буде дуже тяжка гра, і в принципі ми, у нас головне завдання було, можливо, не такі ігри, як були перед цим, це е, не програти боротьбу, не програти підбори, не програти агресивну гру е, на всьому полі футбольному. І з цього виходить такий, такий задум, такий план на гру. Сьогодні була дуже важка гра, ще раз хочу сказати, подякувати супернику. Е, тренерський штаб, ну, вони працюють, вони виходять із того, що є. Ми повністю їх розуміємо. Ну, як тренера, ми повністю розуміємо, чому вони так обирають свою гру. І сказати, можливо, слова підтримки їм, я думаю, що вони виберуться з того місця, де вони зараз знаходяться.
Коли ви робили заміни, коли своїх форвардів зняли основних і випустили е, двох, мабуть, ви робили ставку на швидкі контратаки, на те, що вони будуть вриватися, будуть вільні зони, команда пішла вперед.
Абсолютно.
А не вийшло. Це теж суперник, чи це вже ваша?
Як, як не вийшло? Бичок вийшов один в один, Товарчі вийшов один в один.
А бензина не вистачило, пального.
Ну, е, результат, ну, ви розумієте, це вже залежить від е, прийняття рішення самих футболістів. Але те, що ми бачили, в принципі, і Товарчі, і Бичок, вони могли забивати по м'ячу, виходячи один в один.
І останнє питання. У вас вміє Суханов забивати некрасиві м'ячі?
Побачимо, дай Боже.
Він, він відпрацьовує ці удари постійно, так?
Ну, ви, у нас всі відпрацьовують. Ви, да, там хтось каже, ну, доходять до нас деякі слова, що там кажуть, що забивають якісь м'ячі неймовірні за, за, не за, за штрафної площадки. Та ви подивіться в європейські чемпіонати, там сімдесят відсотків забивають.
Ну, збірну подивимося.
Ну, я не хочу це. Збірна у нас це окремий, окрема е, родина, знаєте, і в чемпіонатах або після флангових, е, півфлангових передач, або із-за штрафної площадки. Ну, я не розумію, ну, красиві м'ячі, ну хай хтось забиває, ми ж нікому не забороняємо. Ну, у нас всі можуть пробити, всі можуть забити.
Знаєте, ви тут такий спокійний, а там ви зовсім інший. Ви не боїтеся, що вам чергове надають цих карток, коли ви постійно з арбітрами?
Вкотре, вкотре раз скажу, я знаходжуся з гравцями на полі. Я розумію, що, можливо, десь це емоційно, можливо, навіть неочікувано, да, хтось, як ви кажете, ви там один, тут інший. Але я не можу, мені треба розуміти гравців. Якщо я не буду розуміти їх, ну, скажімо, простіше, не зайду в їх стан футбольний на полі, то буде дуже тяжко їх зрозуміти.
І коли ви приймали команду, ви очікували, що ви будете так високо? Ось як зараз. Ви ще Карпати.
Ми очікували, що у нас будуть гравці прогресувати. Головне наше завдання, щоб гравці прогресували, допомагати їм. Ми працюємо, дякуючи керівництву Олександру Вячеславовичу Слободяну, нашому президенту Олександру Івановичу Різніченку, Олегу Миколайовичу Мазуренку. Ми працюємо всі в унісон, всі разом, розумієте? І це, напевно, є результат від цього.
Вважаю, що при досить рівній грі ми допустили дві помилки, які коштували нам е, перемоги. Тобто ми програли за своїх е, якихось просто божевільних помилок, які ми повторимо від ігри до ігри. Тому е, гра була рівна, але ми в ній програли.
Чи будуть питання?
Буде, будь ласка, одне питання буде, скажіть, ось у кінцівці, це ваша була вказівка перейти на абсолютну гру лонгболами, перейти на оцей навал, і чому ваші гравці програли майже всі в верховій дуелі у штрафному там майдані?
Пане Юрію.
Е, Ну, е, вказівка, е, ситуація вимагала від нас більш агресивної гри. Е, Оболонь оборонялася вже всією командою, і тому, е, щоб вскрити цю обо- оборону, треба робити передачі, подачі в штрафну. Е, Чому програли всі, майже всі? Ну, тут е, заслуга гравців Оболоні, те, що вони гарно грали, ну і наше недопрацювання, те, що ми не були досить агресивні. М, Тому е, такі результати. Хоча при чому, при всьому, в цьому лонгболі, як ви його назвали, ми е, заробили пенальті і могли забити гол. І забили гол. Так. Не пропустимо свої м'ячі. Е, Для нас, може, результат сложився інакше. Але це футбол, і результат є такий, який він є.
Нема трошки у вас зараз такого пригніченого стану? Все ж таки ви опустились вниз і важкувато налаштовувати. І, які, і яка ситуація з вашими травмованими? Чи вже ви зібрали той склад, який хочете?
Ну, звичайно, не, не додає оптимізму кожен програш. Ми вже е, скільки турів підряд проігруємо. І е, він емоційно, звичайно, команді важко, тому що програємо постійно. Е, травмовані, ну, травмовані відновлюються, але їм потрібен час. Їм потрібен час. У нас, е, на жаль, е, якби одні ви- виздоравлювали, а другі були здорові, це одне питання. У нас сьогодні не було Вівдіча, Стрільцова. Е, Тобто у нас одні виздоравлюють, а другі в лазарет потрапляють. Ну, ми вже на це не звертаємо увагу. Тут ті, хто- ті люди, які є, вони повинні на собі тягнути цю ношу. Е, п- Тому складна ситуація, звичайно, вона складна. Але ми сюди потрапили в прем'єр-лігу, і ми, значить, е, повинні з неї виходити. Раз ми спортсмени, раз ми футболісти. В спорті дуже важливо підійматися. От подивимося, зможемо ми піднятися чи ні.
Ви бачите, за рахунок чого? Останнє питання.
Ну, звичайно, бачимо за рахунок чого. За що, за що роботи на, на тренуваннях. Якщо кожен е, на десять-п'ятнадцять відсотків добавить в своїй майстерності, в своїх е, діях, то команда добавить в цілому, в цілому, тільки за що цього.